Привіт-привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні такий гарний день. Це один з найкращих, ніжних, теплих і романтичних днів року. В цей день хочеться побажати, щоб в вашому житті завжди була та людина, яка наповнить ваше життя мальовничими фарбами, почуттями. Хай вона береже вас, цінує, любить та щодня приємно дивує. В цей день хочеться зробити для себе щось приємне, наприклад, піти в салон. Але багато у кого нема такої можливості. І альтернатива салонним процедурам хочу вам запропонувати масочку в домашніх умовах.
І так, які нам потрібні інгредієнти для цієї маски? Візьмемо чорний рис, дві чайної ложки, крахмал, одну чайну ложку, жовток, одна ложка олії. Ну, тут уже в мене є олія, бо я пекла пиріг і сюди додала яйце, і пів чайної ложки меду. А також ще буде нам потрібно дві чайні ложки ромашки. То я взяла чай з ромашки і заливаю. Настоїться і додамо дві чайні ложки. Рис нам треба перемолоти. Одна і дві. Така у нас мука вийшла. Добавляємо до яйця пів чайної ложки меду.
Якщо у вас є алергія на мед, то тоді його можна не використовувати без меду.
Ложка крахмалу, дві чайні ложки ромашки. Одна і, і тепер ретельно вимішуємо наші всі інгредієнти.
От така у нас масочка получилась. І будемо зараз наносити на обличчя, зону декольте і на руки.
І так я очистила шкіру. У кожної жінки повинен бути правильний засіб для очищення шкіри. Це може бути гель або пінка, або молочко. Ця масочка підійде для будь-якої шкіри. Вона підвищує еластичність та активізує регенеративні процеси, зволожує. А зволоження потрібно шкіри будь-якого типу, від вкрай сухої до вкрай жирної, тому що тип шкіри визначається кількістю виробленого жиру, а не води. А води їй завжди, як ми знаємо, не вистачає. І так я нанесла маску на лице, на зону декольте і на руки. І буду тримати п'ятнадцять хвилин. І ось результат на лице. Руки стали набагато світліші, і шкіра, видно, стала такою м'якою і ніжною. Після масочки треба обов'язково протонізувати шкіру. Тонізуючі засоби вирівнюють пе аш шкіри. Сухій шкірі підійдуть тоніки, до складу яких входять вітаміни Е, Б, протеїн, Б п'ять, Б чотири. І останній крок – це крем. Крем покриває шкіру плівкою, утримуючи вологу.